Огляд нового надходження в компанії AUTOFocus. Passat B7 2013 року випуску. Офіційний. Є сервісна історія. Автомобіль обслужено. Гарна зимова гума. Диски литі. Лінзована оптика. LED, туманочки. Автомобіль в дуже гарному стані по кузову. Є задні парктроніки, камера заднього бачення. Мотор 1,8. Автоматична трансмісія DSG. <clears throat> Зараз покажу салон. Комбінований салончик шкіра плюс алькантара. Есть центральний подлокотничек. Тут внутри бардачок, достаються подстаканнички. Підігріви задніх сидінь. Водійське сидіння з електрорегулюванням та пам'яттю. Пасажир з електрорегулюванням. Електросклопакет, підігріви зеркал та складання. Електровідкривання кришки багажничка. Датчик світла. Мультимедійне кермо. Бортовий комп'ютер, пробіг 134 тисячі кілометрів, помилочок немає. Двохдінова магнітола Android. Підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двохзонний, селектор КПП, електроручничок, центральний подлокотник, передні сідушечки в такому стані. Чудовий автомобіль для поціновувачів Volkswagen, правильний, якісний, офіційний, в гарному кольорі та в гарному стані. Більш детальна інформація про цей автомобіль за посиланням у шапці профіля. Переглянути його можна за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв та забирайте його додому.